А що то в тебе за ліки там? Можна подивитися?
А, так.
Це твоє? Це ти їх п'єш?
Так. Це антидепресанти.
Це якийсь потужний засіб. Просто шок. Це не банальні заспокійливі на травках, а серйозні психотропні препарати. Маша зовсім не схожа на жінку, якій вони потрібні. Вона просто сяє. Маш, а чому ти сидиш на антидепресантах?
О, дівчатка, це дуже тяжка для мене тема, і я б вам запропонувала перейти в іншу кімнату, і там я вам все розкажу.
Шикарний будинок, багатий чоловік, куча помічниць. Чого їй взагалі нервувати?
Коли я завагітніла, це був дуже прекрасний період. Сім місяців щастя. Мій чоловік відвіз мене в мої місця мрій. Ми були на Мальдівах, в Таїланді. Ми повернулися до України на початку лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми планували народжувати в Києві в приватній клініці. Все сплатили, домовилися з лікарем. Ми планували парні роди з Олегом, замовили навіть відеооператора. Я займалася собою, ходила на масажі, кайфувала від життя. І все це закінчилося, бо почалася війна. двадцять четвертого лютого о четвертій тридцять я відкрила очі, тому що над будинком пролетів винищувач. Потім я почула вибух. Я почала себе вмовляти, що це сон, що це мені показалось, що це в когось газовий котел взорвався. Це може бути все на світі, але тільки не війна. Мені дуже тяжко так говорити про це, бо, чесно, навіть з психологом я не можу підіймати цю тему. Я пам'ятаю кожний момент, пам'ятаю, як трусилося моє тіло, яка в мене була істерика. Я кожен вечір просто плакала, молила дитину свою, будь ласка, не виходь раніше. Я буду старатися не так нервувати. В мене нічого не виходило, якщо чесно. Рівно в чотири тридцять я прокидалася кожного ранку. В цей момент дуже багато було інформації в інфополі. Я бачила, як дівчата народжували в підвалах. Я дуже боялась цього. Я не могла навіть уявити, що так можна народжувати.
Коли були світлини, там, де і в підвалах, і в метро, де тільки не народжували, ну це дуже страшно.
Ми просиділи три тижні в Києві. Потім, коли ми дізналися е, ситуація в Бучі, чоловік сказав, що треба їхати. І буквально за одну годину ми зібралися, і ми поїхали в Мукачево. Нам здалося, що це більш безпечне місце, яке знаходиться біля кордону, а за кордон без чоловіка я відмовилась їхати.
Коли ми приїхали, нам дуже повезло, бо нас дуже добрі люди приютили. Це навіть не будиночок, це був, була баня. Баня з кімнатою. На той момент було все одно де жити, настільки втрата всього всередині, розруха всього життя. І хотілося просто народити, і щоб все було добре за мною, з моєю сім'єю.
Звісно, Маша не була готова, що вона опиниться десь в Мукачево жити в сауні.
Коли прийшов час народжувати, коли я попала в цей пологовий в Мукачево, ніби попала тридцять чи сорок років тому. Ця атмосфера такої е, пострадянської лікарні, каші з відра, прибиральниці о шостій ранку, які заходять ногою, відкривають двері. Там не було дверей, я пам'ятаю, між пологовими кімнатами. В сусідніх пологових лежали жінки і народжували, кричали. Пам'ятаю ці ржаві ліжка для родів.
Так народжують більшість жінок в Україні. І нормально народжують, і нормально лікарі зустрічають цих дітей в цей світ. Ну, Маша трішечки загубила реальність. Треба було бути вдячній за те, що ти не в підвалі і не десь там на вулиці, а що ти все ж таки народжуєш під наглядом лікарів.
Привикаєш до цього хорошого, і потім бах, а тобі треба упасти трошки, приземлитися і жити, як живуть вісімдесят відсотків людей. Це дуже психологічно тяжко.
Почала народжувати, і десь через чотири години лікарі почали бігати, метушитися, і головний лікар почав кричати, що швидко, швидко, в операційну на Кесарєва. Всю мою вагітність лікарі казали, що я абсолютно здорова, що в мене дуже легко пройдуть пологи природнім шляхом. Я дуже злякалася, я не те, що не очікувала, я навіть не читала жодної інформації, що таке кесарєво, бо ну, я не могла навіть подумати, що зі мною це може бути.
Пологи – це дуже непередбачувана штука, і у мирний час треба готуватися до всього, а у військовий треба в два рази більше готуватися.
І в якийсь момент а, просто дитинка почала помирати. Сказали, що серце зупиняється. Я не могла повірити, що це зі мною. Мене так трясло, мене ніби якісь конвульсії били. Я просто підскакувала. Вони просили заспокойся, заспокойся. Я не могла заспокоїтися. Я не могла повірити, що щось іде не так. Мені вкололи епідуральну анестезію, дуже велику дозу, і коли анестезіолог сказав, що потрібно п'ять хвилин почекати, лікар сказав, у нас немає п'яти хвилин. І мене погрузили в наркоз. Ну, коли вже прокинулась, мені сказали, що все добре, що я народила прекрасного хлопчика. Лунали сирени, п'ять чи шість сирен було взагалі за ніч. Підходили лікарі і казали, ну що, в, в підвал спускаємось? Тільки зашили мене, який там підвал? Ти не можеш з ліжка встати.
Війна і пологи – це мій тепер досвід. Коли я навіть думаю про якісь інші пологи, які можуть бути зі мною, мені дуже тяжко це уявити.
Пологи і в спокійних умовах можуть стати великим стресом для жінки. А воєнний час, сирени і обстріли – все це позбавляє жінку базового відчуття безпеки, що в свою чергу викликає постійну тривожність. У таких випадках дуже важливо не відкладати вирішення проблем на потім, адже така травма буде постійно руйнувати вашу психіку.
Після народження дитини ми десь ще два місяці прожили в Мукачево і вирішили повертатися до Києва. Ми змінили будинок, бо той будинок повністю асоціювався з початком війни, і я не могла там знаходитися взагалі. Коли все якось стабілізувалося, почалися проблеми у нас в стосунках з чоловіком. Мене почало дратувати абсолютно все, що навкруги. Почав дратувати мій чоловік. Він не розумів взагалі, що діється. Він питав, я не розумію, що ти хочеш. А я постійно, ти не там сів, ти не те зробив, ти все не те, все не так. Ми дуже сильно віддалились один від одного. Зараз це я говорю і про близькість, і про секс.
Тобі його просто вже не хотілося?
В якийсь момент я прям зрозуміла, що взагалі мені не хочеться навіть обіймати його. Не могла ні їсти, ні пити. Мені було так погано, мені... я просто плакала кожного дня.
Ти ж розуміла, ти мати, ти годуєш, дитина твоїм молоком, вона всю цю тривожність поглинає.
Звісно, я аналізувала, і в якийсь момент напруга настільки е, зросла, що я дуже хотіла втекти.
Маша навчається на психолога. Мене здивувало те, що людина, яка знає про психіку більше, ніж всі інші, що в неї є місце для таких депресій.
Я поїхала до Парижу, це було якраз шість місяців в Нікітці. Я поїхала одна з ним і нянею. Я просто сиділа в отелі і працювала з психотерапевтом і з сексологом. І коли я вже повернулася до Києва, психіатр мені поставив діагноз посттравматичний синдром, плюс постродова депресія, плюс криза в стосунках першого року народження дитини. Далі це криза моя особиста, бо так як жила я до пологів, я більше не можу жити, а як жити по-новому, я ще не знаю.
Такі ситуації, як Маша, сотні тисяч жінок опинилися в Україні. І навіть гірші ситуації. Треба бути в гармонії з собою, з дитиною, намагатися якось балансувати і налагоджувати життя, а не опускати руки і казати «все, у мене депресія». Для мене це слабкі жінки.
Депресія – це не слабкість, а психологічний розлад, з яким неможливо зазвичай впоратися самостійно. І Марія правильно зробила, що звернулася до фахівця. Це свідчить не про опускання рук, а про сильну позицію. Матуся змогла взяти під контроль своє життя та витягнути себе з важкого стану. Ніколи не бійтеся просити про допомогу і дослухайтеся лише до себе, не до подібних зневажливих висловлювань, котрі щойно пролунали від Оксани.
Психіатр мені сказала, що пора приймати медикаменти. Антидепресанти.
Ти годуєш дитину, а антидепресанти, вони ж є в переліку заборонених ліків, коли йде грудне вигодовування.
Є один антидепресант, який абсолютно не шкодить дитині і він не викликає привикання.
А ти внутрішньо почуваєшся краще з ними?
Коли я почала приймати антидепресанти, взагалі в мене все змінилося. Внутрішній стан змінився, я заспокоїлась, а в мене взагалі зараз немає тривожності. Я в ресурсі, в мене є енергія займатися собою, в мене немає апатії, я дуже рідко плачу, я нормально, адекватно реагую на свого чоловіка, він мене абсолютно не роздражає, і оказується, він нормальний, він такий, як і був.
Ти п'єш таблетки, ти хочеш здаватися тим, ким ти не являєшся. Ти гальмуєш всі свої почуття. Скільки ти приймаєш ці препарати вже?
Три місяці. Через п'ять місяців я повинна прийти ще на консультацію до психіатра, вона мене опитає, подивиться на мій стан і далі прийме рішення, чи потрібно мені збільшувати дозу, чи зменшувати, чи взагалі а, перестати їх пити.
Навіть якщо по медичним показникам все буде добре, люди самі бояться кинути їх потім пити.
Я хочу наголосити, що призначення антидепресантів – це компетенція психіатра, і ставити під сумнів рекомендації лікаря аж ніяк некоректно з боку матусь. Антидепресанти прописують, коли психіка людини, її нервова система просто не здатна впоратися з навантаженням, яке вона отримує. Препарати можуть застосовуватись як у комплексі з психотерапією, так і самостійно. І вирішувати це точно має компетентна людина, тобто лікар-психіатр, а не диванні експерти.